Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна сатинова, бавовна склад від фірми Crown. Кольори тут є різні, може або поєднання бути кольорів, або однотонна повністю постільна білизна. Вона йде без малюночків, лише з вишивкою. В чотирьох розмірах. Півтораспальний ціна 1150 гривень, двоспальний ціна 1200 гривень, євро ціна 1250 гривень і сімейний розмір ціна 1350 гривень. Ось таке пакування в нас, це плотний ПВХ пакет на липучці. У мене, до речі, буде євророзмір на відеогляді. До речі, Crown завжди пише рік виготовлення, <laughs> тому ви вже можете розуміти, бачити, що це не якась минулорічна моделька. Хоча ця постільна білизна вже не один рік на продажу, і вона дуже гарно продається. Ви любите її, любите її якість, ціну, стиль дуже класний в неї, вона однотонна. Ось такий сатинчик у нас. У мене буде поєднання двох кольорів. І з вишивкою лаконічною, дуже красивою. Зараз відкрию, покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення. Я вам допоможу з вибором та скину всі кольори, які є в наявності. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Колір, малюночок повністю відповідає тому, що зображено на етикетці на упаковці. Тому не бійтесь вибирати кольори за упаковкою. Постільна білизна в чотирьох розмірах. Зараз я вам одразу покажу замірчики. Півтораспальний, ціна 1150 гривень. Двоспальний, ціна 1200 гривень. Євро, ціна 1250 гривень. І сімейний, ціна 1350 гривень. Як ви бачите, склад 100% натуральна бавовна, тип тканини сатин, склад бавовна натуральна, м'яка, якісна, плотна, ніжна, приємна до тіла. Ідеальний варіант на літо. Вона створює такий прохолодний ефект, коли ви лягаєте до ліжка. Вона переносить велику кількість прання та експлуатації, не кашлатіє.
І не береться цими ковтунцями. Постільна білизна в мене саме в стилі кампанія. Це поєднання двох кольорів. Бежевий, бежева простинь, бежева внутрішня частина підковдри і ще в нас бежева з внутрішньої частини наволочки. З такою ось рюшкою, вона, до речі, оця рюшка буде в колір вишитому надпису. Це вишитий саме якісний надпис, який після прання не розлізеться. Такий у нас надпис є на підковдрі і на наволочках. Зараз одразу вам покажу. На наволочках у нас теж такий є надпис. І такий самий бортик теж є, як і на підковдрі, на наволочках. Ну, спершу давайте з підковдри. На замочку вона в нас застьобується, ось закрита додатковою ось так тканиною, щоб замочка не було видно. Фурнітура працює добре. Навіть, бачите, ця полосочка вишита, вона навіть з цієї сторони на замочку, біля замочку навіть є. Воно хоч і закриває, ну, тобто не видно, але все одно є. Фурнітура працює добре, шовчики всі гарні, прошиті, оверлочені, щоб нитки не попадали ось сюди ось змійку і не псували її. Розмір підковдри, відповідно, ви бачили, я вам показувала, що в кожному розмірі буде свій. Простирадло однотонне, звичайне, не на резинці, прошите. Ось так виглядає. Відповідно, в кожного розміру буде свого розміру, до кожного комплекту, якщо півтораспальний, двоспальний, свого розміру буде простирадло. Дуже красива, стильна, якісна постільна білизна, яка в продажу вже не один рік. І за цей час я отримала дуже багато відгуків позитивних за цю постільну білизну. Люди повертались, покупці повертаються завжди і кожен рік купляють, обновляють, тому що постіль дійсно класна. На подарунки беруть. Наволочки в нас розміром 70 на 70 з вишивочкою ось такою. Бортиком, як ви бачите, два різні кольори з обох сторін. І одягається на запах. Такий достатньо глибокий, гарний запах. І шовчики всі також рівненькі.